Такий вигляд має міст через річку Конопелька у селі Пальче. В його основі потріскані плити, одна бетонна перекладина під конструкцією лежить навскіз, розповідає староста Хорлупівського старостинського округу Василь Грудік. З його слів, дорога, на якій розташований міст районного значення, кожні 10-15 хвилин тут курсує транспорт.
Що він валиться.
Валиться, він скоро впаде, той міст.
Там вже плити лежать. Там вже його нічого не тримає знизу.
Щоб попередити водіїв про руйнацію, каже староста Василь Грудік, у провалля на мості встановили палицю із червоною ганчіркою.
Тут ми можемо бачити, що тріщина вже йде далі. Буквально день-два і на пів метра дорога стане вужчою. Тут така яма, якщо сюди колесо попаде, то будуть проблеми. Палка от залазить вже туди. Ой. Дивіться. Оце стільки вже основи немає.
Житель села Пальче Василь Павлюк щодня проїздить через міст додому.
Машини поки ще об'їжджаю, то не так страшно, а ширшою технікою страшно, бо може провалитися.
А чим їдете ширшою?
Комбайном, трактором, комбайном.
Комбайном? Мусово їхати сюди, іншої дороги нема?
Нема.
Василь Грудік каже, мостом опікується служба місцевих автомобільних шляхів Волині. Підгайцівська сільська рада, до якої належить село Пальче, написала листа, аби фахівці цього відомства обстежили міст на аварійність.
Колись мости будувались, не розраховувались на таку техніку, як зараз їздять сучасні ваговози, більше 30 тонн.
У службі місцевих автомобільних шляхів Волинської області листа ще не отримали, сказав телефоном фахівець зі зв'язків із громадськістю Микола Комаровський. Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.